Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися писати велику і маленьку літеру О. А також будемо вивчати, продовжувати вивчати, які є поєднання в українській мові літер. Працюємо сьогодні на сторінці двадцятій ваших прописів. Поглянемо на верхню частину зошита. Тут ми бачимо з вами малюночок з жолудями, так? Ми бачимо, що тут промальовується така літера О. Давайте потренуємо свої пальчики і намалюємо літеру О в цих малюночках. Пригадуємо, як рухається наша ручка, коли ми зображуємо овали. Так, адже літера О якраз складається з одного елемента, з овала. Тепер давайте з вами виконаємо тренувальні вправи на зображення овалів. Овали торкаються один одного, не перетинають один один один. Виконайте, будь ласка, ці завданнячка до кінця. А ми зараз попрацюємо над перетином овалів. Дивіться, що у нас кожен овал дивиться в праву сторону. Вони нахилені в одну сторону овали. Мають однаковий нахил. Тому ми будемо буковку О також зображувати з нахилом. Попрацювали трішечки над е, тренувальними вправами. Зараз розглянемо літеру О, алгоритм, так, її написання. Як ми вже з вами сказали, що літера О – це у нас овали.
Поглянемо, як ми пишемо маленьку літеру О. Маленька літера О розташовується у нас, в нас тільки в робочому рядочку. Починаємо ми писати її трішечки нижче, ось точечка ми бачимо, трішки нижче верхньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо, торкаємося верхньої лінії робочого рядка і знову заокруглюємо вниз, заокруглюємо, торкаємося нижньої лінії робочого рядка і поєднуємо з початком нашої буковки. Так само пишеться велика літера О, але вона розташовується уже у верхній допоміжній, верхньому допоміжному рядочку і в робочому рядку. Пишемо ми так само. Починаємо трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядка. Так, пишемо лінію вгору вліво, заокруглюючи, торкаємося лінії робоч... допоміжного рядка і тягнемо на себе, заокруглюючи вниз, перетнули верхню лінію робочого рядка, торкаємося нижньої лінії робочого рядка, заокруглили і повертаємося на те місце, звідки починали писати буковку О. Переходимо до наших рядочків. Отже, ставимо крапочку трішки нижче верхньої лінії робочого рядка і заокруглюємо овал, не виходячи за лінії і нахиляючи буковки наші в праву сторону. Всі вони мають нахил. Обов'язково всі літери мають нахил в праву сторону за похилою лінією. Відступаємо буковка від буковки однакову відстань. Можете собі поставити крапочки, щоб не загубити місце літери. Торкаємося обов'язково верхньої лінії робочого рядка і нижньої. Ми не пишемо десь там всередині малесенький овал, а обов'язково і верхня лінія, і нижня лінія робочого рядочка, вони торкаються буковки О. Ось це наша літера О. А тепер ми з вами будемо розглядати буковку О в поєднанні з іншими літерами. Сьогодні ми вивчаємо додаткове поєднання верхнє з'єднання з літерами. Верхнє з'єднання з літерами дуже гарно виглядає при з'єднанні буковки О з іншими літерами. Ось воно виглядає ось так. Ми з'єднувальний елемент пишемо під верхньою лінією робочого рядка, такою дужечкою. Не пряма лінія, а така невеличка дужечка, яка не торкається верхньої лінії робочого рядка. Тут ми будемо з вами потім писати літери.
Починаємо писати буковку О і з'єднувальний елемент. Знову буковка О і з'єднувальний елемент у вигляді такої дужечки. Зверніть увагу, що з'єднувальний елемент ми пишемо приблизно з того місця, звідки починаємо писати маленьку буковку О. Потренуємося з'єднувати дві літери О з допомогою верхнього з'єднання. Так. Пишемо маленька буковка О, з'єднувальний елемент і знову маленька буковка О. Верхній елемент пишемо у вигляді такої дужечки плавної. Продовжіть, будь ласка, цей рядочок до кінця. А ми почнемо працювати з наступним з'єднанням. Подивіться на наступний рядочок, подумайте, дітки, як називається з'єднання літери А з буковкою О. Це нижнє з'єднання, так? Це, це, вибачте, середнє з'єднання, адже з'єднуються літери на середині робочого рядка. Пишемо буковку А, не відриваючи ручечку, так? Буковка А, овал у нас переходить до, верх... до верхньої лінії робочого рядка. І з того місця, не відриваючи, ми пишемо похилу лінію. Провели з'єднувальний елемент до середини робочого рядка і з'єднали з буковкою О. І ще раз. Буковка А має невідривний, невідривне, безвідривне написання. Зверніть увагу, щоб у вас мали і буковка А, і літера О однаковий нахил, обидві, щоб вони торкалися верхньої та нижньої лінії робочого рядочку.
Продовжуємо виконувати цей рядочок до кінця. А ми попрацюємо над наступним видом з'єднання. Уважно розгляньте наступний рядочок. Тут ми бачимо, яке з'єднання. Так, це нижнє з'єднання, тому що знизу трішечки вище верхньої, нижньої лінії робочого рядка ми з'єднуємо літеру О з буковкою Я. Почали. Такий невеличкий з'єднувальний елемент. Він не у формі овала, а такий пряменький. Звідси ми будемо починати писати буковку Я. Подивіться, будь ласка, уважно, дітки, ще раз на написання літери Я. Що я також не відриваю ручки, коли пишу буковку Я. У мене овал ось цей переходить до верхньої лінії робочого рядка. І ще раз. Літера О, з'єднувальний елемент і літера Я. Дивимося. Знизу вверх пишемо трішки похилішу лінію, заокруглюємо її в маленький овал. Овал ми цей продовжуємо писати, до верх... тягнути до верхньої лінії робочого рядка і похила лінія з заокругленням. І ще раз. Овал переходить до верхньої лінії робочого рядка і похила лінія із заокругленням. І ще раз. Овал тягнемо до верхньої лінії робочого рядка. Я ручку при написанні літери Я не відриваю. І зараз спробуємо написати велику буковку О. Вона пишеться так само, але розташовується у верхньому допоміжному рядочку та у е, робочому рядку. Обов'язково буковка О торкається всіх ліній, верхньої лінії допоміжного рядочка торкається, перетинає верхню лінію робочого рядка і торкається нижньої лінії робочого рядочку.
Так, це виконали. А тепер напишемо пропущені літери О в реченнях. О-о-о, сонечко зійшло. О-о-о, вмилося воно. Тут в кожному е, слові в реченні є літера О. Запишемо зараз. О. Горизонтальна лінія називається тире. О, тире, О, знак оклику. Це означає, що ми вигукуємо його, так? Голосно говоримо це речення. Сонечко зійшло. Яким з'єднанням тут поєднується літера О з буковкою Н? З наступною. Подумайте. Яке з'єднання тут? Далі знову вигук буковка О. Вмилося воно. Подумайте, яке у нас тут з'єднання. Тут було середнє, а тут, подумайте.